У ласкавому травневому повітрі бузковий запах ллється і бринить. Тож на шкільному нашому подвір'ї останній дзвоник скоро прозвенить. Це сльози, радість, свято і прощання. Для когось він лунає в перший раз, для когось справді буде він останнім, а нас покличе у наступний клас.
Дозвольте, шановні гості та дорогі діти, розпочати наше традиційне шкільне свято. Свято прощання з початковою школою. Це дуже важлива ступень в нашому житті. Вітаємо всіх зі святом!
Дорога наша шкільна родина, ось і наступив той день, коли ми підводимо підсумки навчального року. Для кожного з нас цей рік був непростий. Значну частину його ми навчалися, проводили різноманітні заходи, олімпіади, конкурси, турніри. І все це було в дистанційному форматі. Сьогодні пролунає останній дзвоник, який сповістить про закінчення навчального року в нашому закладі. Але серед нас є ті, хто відчує в сьогоднішньому дзвінку сумні ноти, і це наші учні 9 класу. Шановні випускники, цей останній дзвоник у вашій рідній школі стане початком нового цікавого дорослого життя. Я бажаю вам впевнено йти новою дорогою і досягти бажаної мети. Для всіх інших наших учнів це старт літніх канікул. Тож я бажаю вам гарного, змістовного, насиченого відпочинку. Шановні колеги-вчителі, я дякую вам за самовіддану працю, за невтомний творчий пошук, за турботу, за ті знання, які ви віддали своїм вихованцям. І бажаю вам оновлення сил, енергії та натхнення. По-особливому урочистий цей день і для батьків наших учнів. Ви разом з нами пройшли цей навчальний рік, раділи успіхам своїх дітей, переймалися їх невдачами. Ми високо цінимо вашу любов і підтримку. Тож всіх вітаю з закінченням навчального року, який подарував нам нові знання, нові враження, нові почуття. Бажаю вам миру, скорішої перемоги, сили та наснаги. Усього найкращого. Зі святом! З днем останнього дзвоника!
Наша гордість та надія, наші випускники.
Початкова школа проводжа в день весняний свій четвертий клас. Знаю стіни, у яких зростав. Ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного посмішку в хвилини радості. Ви зростіть людьми хорош.
Знайомтесь, якщо ви, звичайно, ще не знайомі, наш веселий, галасливий,
допитливий.
Найкращий на четвертий клас.
Зібрались дружно ми на свято, схвильовані, як в перший раз, щоб вам удачі побажати і перейти у п'ятий клас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього для всіх нас буде п'ятий клас.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми повернемось не раз, думка наш четвертий клас.
Хоч сьогодні в нас і свято, тільки є одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий, розлучатися так жаль.
Ми всі були смішними малюками, коли зайшли у перший свій клас, коли нам дали зошити з олівцями і за парти посадили в перший раз.
І з вами ми ділили і радість, і печаль. Ми так рости спішили, тепер прощатися жаль.
Пам'ятаєте, навколо було багато квітів і звуків. Із добрих маминих рук учитель взяв вас у свої руки. Він урочисто вів вас в перший клас, та ви назавжди залишитесь у серці вашого першого вчителя. А зараз слово надається першій вчительці Оксані Миколаївні Коваленко.
Дітки, згадайте, хто вас перше покликав переступити шкільний поріг? Так, це шкільний дзвоник. І сьогодні він востаннє звучить для вас і проводжає вас з четвертого класу уже в п'ятий. Давайте разом згадаємо, як ви, маленькі, несміливі, вперше переступили шкільний поріг. Давайте разом з вами перенесемося в минуле.
Початкова школа проводжа в день весняний свій четвертий клас. Знаю стіни, у яких зростав. Ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного Посмішку хвилини радості, ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Буду пам'ятати кожного, посмішку хвилини радості, ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
Той день світило сонце ясно, навколо так було прекрасно, і вчителька промовила зверхньо: "Ну що, розпочинаємо навчання".
До успіхів було далеко, нам заважали балачки. І виявилось ой нелегко писати палачки і гачки.
Поступово ми звикали тримати ручки й олівці, вже нас контрольні не лякали, ми часто чули «молодці».
Ми всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово, диктантів купу написали, досвідченими трохи стали.
Та такого не було, щоб робити на зло, бо всі ми повсякчас дуже-дуже любимо вас.
Нові вчителі і предмети, все ніби незвичне і цікаве. Будемо пізнавати з іншими вчителями.
Ми так рости, ми так рости спішили. От і минув шкільний четвертий рік. Як швидко початкова пролетіла. Вступаємо у підлітковий вік. Клас, шикуйсь, струнко! До здачі рапорту вчителям та батькам готові?
Ми готові.
Готові.
Навчання вивчено 33 літери українського та 26 англійського алфавіту.
Учнями дочитано, перечитано, зачитано до дірок 600 художніх книжок.
Списано, переписано, недописано в зошитах багато десятків сторінок.
Зроблено 7 грамот, 11 похвал та багатьох теплих слів.
Приготовлено 180 малюнків та різних виробів для конкурсів та вистав.
Загублено 50 ручок і 60 олівців, з десяток гумок, 30 гудзиків і 10 поганих звичок.
На території школи було затоптано дві клумби, розбито не один ніс та сім колінок, надламано 18 стільців.
Клас живе цікавим життям і не збирається зупинятися на досягнутому.
Ми учні четвертого класу, що переходимо до п'ятого. Обіцяємо.
Прибігати до школи на перший урок з очима, що горять від допитливості. Обіцяємо.
З вовчим апетитом поглинати всі знання і переварювати їх до кінця, щоб не було гальма. Обіцяємо!
Обіцяємо підтримати вогонь любові і поваги до вчителів і адміністрації школи. Обіцяємо!
Обіцяємо.
Обіцяємо.
Клянемо з гідністю донести високе звання. Учень школи до закінчення навчання. Клянемось!
Рапорт прийнятий. Хай щедрою буде дорога від Бога, рівненько стелиться життєва дорога, а десь через роки при тихій розмові згадайте хоч словом класи початкові.
Прийміть наш букет із пошани і любові. Вклоняємось низько і дякуємо щиро за ласку і ніжність, за мудрість і віру.
Бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного тепла.
3 роки нас водили вранці, несли наші портфелі і ранці, і з вами ми уроки вчили, і малювали, і лічили.
Писала з нами твори вдома, і як встигала, невідомо, і при цьому готувала їсти, білизну прать, місити тісто.
Нести домашні турботи, ходити на свою роботу і залишатися на диво красивими і молодими.
Ми любимо вас, кохані мама і тата. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи і щоб в житті ніколи не хворіли.
Ви дяку прийміть за дітей хороших, за втрачені сили, недоспані ночі, за допомогу, за ваше уміння, за віру в дітей, за ласку, терпіння, за те, що у класі ремонти робили, і фарбували, і стіни білили, костюми красиві до свят готували. У конкурсах участь завжди ви першими брали. Бажаю ще більше терпіння набратись, бо ще 7 років вам разом навчатись. Отож усміхайтесь, живіть щасливо, бо посмішка в нашому житті дуже важлива.
Навчальний рік до фінішу добіг. Від імені всіх батьків хочемо привітати чудових і талановитих вчителів Бахмутської школи номер 2. Ви найкращі, ви найрідніші, ви ті, кого все життя будуть пам'ятати наші діти. Низький уклін вам до землі. Оптимізм, міцний характер. Гідний приклад хорошої людини. Так, це ви, класний керівник 4 А класу Оксана Миколаївна. Спасибі вам за цікаве щасливе шкільне життя наших дітей, за величезний досвід, який допоможе нашим дітям в житті знаходити правильні шляхи і ніколи не здаватися. Нехай цінує вас керівництво, поважають колеги, розуміють учні.
І дуже люблять рідні та близькі люди. Здоров'я без меж. І все, що є доброго на світі, бажаємо вам від усієї душі. Ми пишаємось тим, що ви наш класний керівник, бо ви в прямому сенсі слова класний.
Любі діти, настав час попрощатися з початковою школою. Вітаємо вас з першим шкільним випускним. Час рухатися далі. Тепер вас чекають нові пригоди в країні предметів справжньої науки. Не бійтеся відкривати двері до нових знань. Не забувайте свого першого вчителя. Залишайтеся завжди дружним класом. Нехай ваш подальший шлях буде веселим і бравим, благополучним і нескладним. Дорогі наші мудрі, досвідчені педагоги, вітаємо вас з випуском. Хочемо сказати вам велике спасибі за наших дітей, подякувати за ваше розуміння, постійну працю, настанови, турботу і своєчасні поради. Бажаємо вам процвітання, творчого натхнення, саморозвитку та педагогічної віддачі. Шановна наша Оксана Миколаївна, від імені всіх батьків хочемо подякувати вам за вашу неоцінену і гідну працю, за індивідуальний підхід до наших діточок, за добре ставлення і розуміння, за ваші старання і захоплюючі уроки, за чудовий настрій і перші важливі знання. Ви перший учитель наших діток, людина, яка забезпечила багажем знань і відправила їх у подальше плавання по шкільному життю. Спасибі вам ще раз за вашу доброту і чудову роботу.
Дорогі вчителі, від щирого серця хочу сказати велике спасибо за вашу безцінну працю і вірні старання, за ваше добре серце і щирість душі, за вашу наполегливу боротьбу з дрімучим лісом незнань і за ваш оптимізм. Бажаю вам довгих років успішної діяльності, благополуччя в житті і міцного здоров'я. А вам, наші любі діти, бажаємо вдалого та сміливого користування усіма отриманими знаннями. Бажаємо впевнено крокувати назустріч успіху, назустріч цікавим новим предметам. Нехай попереду чекає захоплююче навчання. Нехай вам, любі діти, славні учні, вдається все і навіть більше.
Нас знову зустрічає школа і перша вчителька моя. Вона усім допомагала і вела нас у перший клас. Буквар читали і писали на дошці крейдою слова. Її науку пам'ятали, дорогу у життя дала.
Ви, як фея, і добра, і мила, усміхаєтесь радісно нам, як же щиро ви всіх нас любили, як нас завжди хвалили батькам.
Дуже різна у нас їх вдача, та й усмішка до лиця. Тож любов ваша щира і гаряча буде гріти нам завжди серця.
Дорогі батьки, ми вам дуже вдячні, що ви довірили нам своїх маленьких діточок. Пролетіли роки, і наші діти стали вже дорослими. Та як би не повернулась наша доля, ви пам'ятайте, що діти – це наше життя, діти – це наша доля, діти – це наше майбутнє.
Пам'ятаєш, як малими в школу ми прийшли, і за руку нас з тобою рідні привели. Не забуду перший дзвоник, перший свій урок, як зробили в світ широкий свій маленький крок. І відтоді наша школа, наче рідний дім. Перша вчителька, мов мати, стала нам усім. Та роки, мов мить, злітали, линули удаль. Ми невпинно виростали, а на серці жаль. Свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою і теплом. Я дякую щиро, живі щасті й мирі, науки зернину засієм вірою і добром.
Дорогі мої дітки, ви вже такі дорослі, ви вже майже п'ятикласники. Але ми з вами не прощаємося, ми будемо з вами дружити, спілкуватися, ділитися своїми досягненнями. І будемо обов'язково ще зустрічатися. Любі дітки, на прощання мої сердечні побажання. Хай вам сонечко сміється, і наука хай дається. Хай щастить вам, дітки, всюди. Хай ростуть з вас гарні люди.
Вітаємо всіх учнів і вчителів з святом останнього дзвінка.
Дякую всім вчителям, які дарували нам свою любов, давали нам щодня знання всі 4 роки.
Ранком ясним щодня йду до школи я, на душі знов луна пісня солов'я.
Бо люблю дружний клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
У дівчат голки є, тут майстрині всі, вишивать, готувати та співать пісні.
Ну а хлопці борці різні, хоч на зріст, полюбляють футбол і художній свист. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас. Зараз ми школярі, та через роки, може, створим таке, щоб аж на віки пам'ятали про нас кращих із усіх, енергійних творців, ковалів земних. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.